Смарт-годинник Amazfit G T R два New Version. В свій час Amazfit G T R два був класним годинником, то у дві тисячі двадцять другому році виробник випустив нову версію даного годинника і назвав її просто G T R два New Version. На сьогодні ціна на даний годинник значно просіла і він став ще більш привабливішим. Тож заявлено яскравий AMOLED екран з автояскравістю, Always On, металевий корпус, біометрика, висотомір, відстеження тренувань, вбудовану пам'ять для музики з можливістю підключення бездротових навушників, Wi-Fi, гарна автономність, джі пі ес, вологозахист, приймання Bluetooth дзвінків, підтримка української мови, робота з Android та iOS і все це за сорок сім доларів. Тож, чи актуальний даний годинник у дві тисячі двадцять четвертому році і чи вартий він своїх грошей, зараз дізнаєтесь. А перед тим прошу підтримати український контент, поставити лайк та підпишіться на канал YouTube та Telegram. Годинник продається в трьох кольорах, в чорному, знайти наразі годинник в чорному кольорі нереально, блискавично срібний та Midnight Black, такий як у мене. Я не знаю, чому його назвали Midnight Black, можливо по кольору задньої кришки, але називається він Midnight Black. Годинник поставляється ось в такій коробці. В комплекті йде керівництво користувача, є українською мовою та двохпіновий ю ес бі зарядний кабель. Корпус годинника виконаний з алюмінію, зворотня сторона з практичного матового пластику, діаметр корпусу складає сорок шість і три міліметри, товщина дванадцять і два міліметри, вага з ремінцем сорок вісім грам, тобто це невеликий, тонкий та легкий годинник. Ремінець шириною двадцять два міліметри, комплектний ремінець гарної якості, має незначний неприємний запах, застібка схожа на металеву. Ремінець стандартної форми має стандартне кріплення, тож його можна замінити на будь-який інший ремінець. Екран має плавний перехід до корпусу та не захищений безелем. На зворотній стороні у нас розташовані датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. Якість матеріалів та складання на високому рівні. З правого боку у нас розташовані дві металеві кнопки, між ними мікрофон. Кнопки натискаються чітко, люфту немає. Одиночне натискання верхньої кнопки відповідає за активацію екрана, повторний перехід до меню додатків, довге натискання відповідає за вимикання та перезавантаження годинника. Друга кнопка теж активує екран, повторне натискання перехід до меню тренувань, довге натискання нижньої кнопки теж відповідає за вимикання та перезавантаження годинника. Функція другої кнопки налаштовується в основному меню. З лівого боку динамік. Екран – це AMOLED екран діагоналі один тридцять дев'ять дюймів з роздільною здатністю чотириста п'ятдесят чотири на чотириста п'ятдесят чотири пікселів. Пікселі непомітно, картинка чітка, насичена та яскрава. Екран нормально видно на сонці, є автоматичне регулювання яскравістю, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Автоматичне керування яскравістю працює з затримкою дві секунди. Така затримка типова для більшості годинників з автоматичною яскравістю. При піднятті руки екран активується з невеликою затримкою.
При відвертанні руки екран гасне. В годиннику є три варіанти Always On: стандартний цифровий та аналоговий та Always On вбудовані в циферблати. Перше — це у нас Always On вбудований циферблат, цифровий Always On, аналоговий Always On. Яскравість Always On слабка, на вулиці майже непомітно. Always On працює автоматично за розкладом або на постійній основі. Є функція постійно активного циферблату. Працює вона лише двадцять хвилин, налаштувати не можна. Передбачено вимкнення екрану накриттям долонею, а от активація екрану тапом не передбачена. Інтерфейс годинника працює швидко, є незначні лаги. Версія прошивки два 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 п'ять. Інтерфейс годинника підтримує українську мову. Переклад гарний. Циферблати змінюються довгим тапом по екрану. В годиннику є дев'ять базових watchface, їх можна видаляти. Користувачу доступна можливість завантажити ще додатково декілька watchface. Деякі watchface мають свої налаштування. Можна налаштувати під себе певні інформаційні блоки. Інтерфейс хоч і не такий плавний, як в деяких годинниках за трохи більші гроші, але має гарну інформаційну складову, а не просто яскраві картинки. Інтерфейс насичений підказками та поясненнями роботи певних функцій, а це гарно, коли ти відразу розумієш, як воно буде працювати, а не проводити експерименти. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми зверху бачимо поточну дату, поряд маленькі іконки стану заряду акумулятора, погоду, далі ліхтарик, налаштування яскравості, активація автоматичної яскравості або ж керування вручну. Режим не турбувати можна налаштувати прямо з годинника, увімкнути режим, налаштувати за розкладом або обрати автоматичний режим. Тобто, коли ви засинаєте, годинник сам включить режим не турбувати. Режим енергозбереження, блокування екрану. Для розблокування потрібно тримати натиснуту верхню кнопку, пошук телефону, керування гучністю. По свайпу справа нам ще доступний режим в театрі та постійно активний циферблат. Свайп зліва – картки додатків. Налаштувати перелік карток можна в додатку на смартфоні. Також сюди додаються активні фонові додатки, такі як тренування, музичний плеєр та інше. Свайп зліва – віджити додатків. Перше – це показник P A I, далі щоденна активність, вимірювання пульсу, погода, погода на добу та на тиждень, музичний плеєр, доступний редактор віджитів основи меню годинника, де можна видалити віджити або додати ще тренування, будильник, події, сатурація та стрес. В годиннику немає віджитів сну, при тому що моніторинг сну є. Всі дані можна переглянути в додатку на смартфоні. Основне меню. Перше – це налаштування циферблатів, обрання циферблатів та його кастомізація. Наступне мережа та підключення, активація режиму в літаку, Bluetooth, підключення годинника для дзвінків по смартфону та підключення інших гаджетів, наприклад, бездротових навушників для прослуховування музики з пам'яті годинника, дисплей та яскравість, регулювання яскравості, час роботи екрана від п'яти до тридцяти секунд, Always On, обрання стиля Always On, класичний це Always On циферблатів, далі можна обрати стандартний цифровий та аналоговий Always On. Always On може працювати автоматично, за розкладом, на постійній основі. Активація екрана при отриманні сповіщень, звук та вібрація, активація звукових сигналів, налаштування рівня гучності, вібрація при сповіщеннях, вібрація при системних повідомленнях. Налаштування рівня вібрації не передбачено, в додатку на смартфоні можна створити персональну вібрацію під кожну подію. В годиннику встановлено лінійний вібромотор, тож чутливість вібрації чудова. Для розуміння того, яка саме вібрація в даному лінійного вібромотора, щоб не вести вас в оману, то тут він не такий, наприклад, як в Apple Watch, типу постукування. Ближче до звичайного вібромотора, але дуже гарно відчутний. Далі налаштування користувача. Довге натискання коліщатка – це налаштування функції нижньої кнопки. Можна встановити цілі активність, Ч С С, тренування, активності, погода, музика, сповіщення, будильник, події, компас і далі дуже великий перелік, чого можна налаштувати на нижню кнопку. Швидкий доступ до програм – це редактор віджитів. Автовиявлення тренувань. Якщо активувати автовиявлення тренувань, то можна обрати категорію тренувань та далі налаштувати чутливість автовиявлення тренування. Орієнтація екрана. Дуже прикольна штука. Перевертання циферблатів відповідно до того, на якій руці ви будете носити годинник, тобто кнопки справа або кнопки зліва. Якщо ми натискаємо кнопки зліва, годинник перезавантажується. Тепер ми маємо перевернутий циферблат, тобто можна використовувати годинник з кнопками зліва. Далі служба позиціонування. Можна обрати комбінацію роботи джі пі ес GLONASS, джі пі ес бі ді ес та джі пі ес плюс Galileo. Далі в основних налаштуваннях система. Про програму, версія прошивки, інформація про залишок пам'яті, в годиннику всього вбудовано три гігабайти пам'яті, норми, також тут доступно перезавантаження, завершення роботи, відновлення заводських налаштувань. Меню додатків. Перше — це показник пі ей ай, це індивідуальний індекс фізіологічної активності на основі певного алгоритму. В підказці написано, що при індексі пі ей ай вище ста знижується ризик смерті від серцево-судинних захворювань. Далі вимірювання пульсу, вимірювання сатурації, тренування, активності, стрес, щоденна активність, де можна встановити цілі, обрати визначення цілей по крокам чи по калоріям, музичний плеєр, анімація плей-паузи є, назви пісні показує, доступне керування гучністю, Джерелом музики може бути як годинник, так і смартфон. При програванні музики з телефону годинник тільки керує плеєром, звук іде з смартфону. При програванні збудованої пам'яті звук іде з годинника, при цьому можна підключити бездротові наушники або ж колонку. Гучність динаміку не дуже висока, непогана по якості звуку, в наушниках якість звуку гарна, плеєр повноцінно працює в фоні, тобто при вхідному дзвінку ставиться на паузу, після розмови автоматично відновлюється програвання музики. Для завантаження музики потрібно в додатку на смартфоні зайти в налаштування годинника, обрати музика, натиснути Додати, обрати необхідну вам музику, натискаємо Завантажити. Телефон під'єднується до точки доступу на годиннику, саме для цього потрібний в годиннику Wi-Fi, версія Wi-Fi два чотири. Натискаємо Під'єднатися. Смартфон під'єднався до точки доступу на годиннику та почалося завантаження музики. Завантаження виконується набагато швидше, ніж по Bluetooth. При завантаженні музики з iPhone іноді були проблеми, годинник перезавантажувався, з Android смартфонами ніяких проблем не виявлено. Далі погода, погода на добу та на тиждень, будильник, можна встановити свій будильник, події, налаштовуються в додатку на смартфоні та синхронізуються з годинником. Далі віджити, компас, компас показує правдиві дані. Робота компасу супроводжується вібрацією, висотомір, спрацьовує джі пі ес для визначення вашого місцезнаходження, показує висоту та тиск. Секундомір. Секундомір працює в фоні, відображається в картках додатків. З карток можна відразу перейти до додатку. Таймер. Можна встановити свій таймер, теж працює в фоні. Пошук телефону. В кінці списку основне меню. В годиннику відсутні такі популярні додатки, як календар, калькулятор, диктофон, керування камерою, фотоальбом та голосовий помічник. Заявлено Alexa, але для нашого регіону вона не активна. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує та грає коротка мелодія. Мелодію можна вимкнути в основному меню годинника. Вібрація гарно відчутна, активацію екрану можна налаштувати в основному меню годинника. При активному Always On та отриманні сповіщення показує повідомлення на період тайм-ауту екрану. При активації екрану кнопки або підняттям руки на протязі двадцяти секунд після отримання сповіщення показує останнє отримане повідомлення на весь екран. Після двадцяти секунд циферблат. Повідомлення відображає до дванадцяти рядків тексту. Текст дрібний, повідомлення не групуються в розрізі додатків, непрочитані повідомлення ніяк не маркуються, прочитані повідомлення автоматично не видаляються. В додатку на смартфоні можна влаштувати так, щоб отримувати сповіщення тільки тоді, коли смартфон заблоковано. Коли ви переглядаєте повідомлення, а вам приходить нове повідомлення, то на екрані відображає кнопку «Нове».
Натискаємо на неї та переходимо до нового повідомлення. Повідомлення сортуються від часу отримання повідомлень, спочатку нові. Відображаються іконки Telegram, Viber, пошти, Gmail, Facebook, S M S, телефонних дзвінків та інше. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, кнопка «Видалити» доступна в кінці списку, так і поодинці, довгим натиском на повідомлення і потім видалити. Проблем з кирилицею немає, деякі смайлики годинник підтримує. Мені особисто подобається те, як Amazfit реалізовує роботу з повідомленнями. Дзвінки. Одразу скажу, що телефонувати з даної моделі годинника не можна, можна лише приймати дзвінки. І це мінус, але тут потрібно кожному для себе визначитися, як часто вам потрібно телефонувати саме з годинника. Мені, наприклад, потрібно, але це не більше п'яти відсотків від всіх дзвінків по годиннику. Чи можу я від них відмовитися? Так, можу. Кожен вирішує сам для себе. Для того, щоб на годиннику була можливість приймати дзвінки, то в годиннику потрібно підв'язати ваш смартфон. В більшості годинників ви просто активуєте функцію дзвінків в додатку на смартфоні, відразу смартфон пропонує вам зробити з'єднання з годинником. Тут так само тільки для Android смартфонів, для iOS потрібно зайти в основне меню годинника, мережі та підключення, Bluetooth, тут знайти ваш пристрій та виконати під'єднання. Трохи незвично, але ж це робиться лише один раз. Віджита телефон годиннику немає. Тож при вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія, налаштовується на основному меню в розділі «Звук та вібрація». На екрані відображається ім'я абонента або номер телефону. Ім'я контакту береться з адресної книги смартфону. Також показує кнопки «Прийняти дзвінок», «Відмінити», «Вимкнути гучність». При прийнятті дзвінка на екрані видно номер телефону або ім'я абонента, іконки зміни гучності дзвінка, при натисканні на неї показує рівень гучності, кнопка вимкнення мікрофону, перекидання дзвінка на телефон та закінчення дзвінка. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на телефон або на годинник не помічено. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує, екран активується, на екрані показує повідомлення про вхідний дзвінок, також приходить повідомлення про пропущений дзвінок. На iOS можна приймати дзвінки з месенджерів, наприклад, Telegram. При розмовах динамік середньої гучності, мікрофон нормальної чутливості, але є особливість розміщення мікрофону та динаміку. Вони знаходяться низько, тому коли годинник у вас на руці, і ось в такому положенні ви закриваєте отвори мікрофону та динаміку. Це потрібно враховувати.
I feel you creeping, I can see my shadow up up in my lap.
По навушниках розмовляти не можна, тільки слухати музику. Тренування. В годиннику є дев'яносто видів тренувань, поділені вони на категорії. Список тренувань можна влаштувати під себе. Для побудови маршруту тренувань в годиннику вбудований джі пі ес, також є альтиметр, висотомір. Визначення місцезнаходження займає до десяти секунд. Також в годиннику є авторозпізнавання тренувань з налаштуваннями чутливості розпізнавання. Тренування мають свої налаштування, можна встановити цілі та нагадування. При тренуваннях доступний музичний плеєр. Тренування працюють в фоні, знаходяться в картках додатків, відразу з карток можна перейти до тренування. При тренуваннях повноцінно можна користуватися годинником.
Це чудово. В історії тренувань можна ознайомитися з детальною інформацією результату тренувань та маршрутом тренувань. В годиннику є різноманітні водні тренування. В додатку на смартфоні можна завантажити маршрути тренувань. Для імпорту маршрути тренувань доступні в форматах джі пі екс, ті ес ікс та ка ем ель. У додатку на смартфоні доступні створення шаблонів тренувань. Точність вимірювань. Виробник заявляє, що в годиннику встановлено біотрекер другого покоління. При вимірюванні пульсу використовуються два зелені світодіоди. При вимірюванні сатурації використовуються три зелених та один червоний. Є датчик наближення. В повітрі та на столі не вимірює. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення нуль цілих дві десятих одиниць. При навантаженнях показує неспішну динаміку, при пульсі до ста двадцяти точність незмінна нуль цілих дві десятих одиниці. Вище ста двадцяти відхилення може сягати до двадцяти одиниць саме з причини повільної динаміки. Але загалом точність гарна. Сатурацію вимірює від двадцяти секунд, показники плюс-мінус вірні. Підрахунок кроків з похибкою приблизно чотири відсотки, короткі дистанції до десяти кроків не враховує. Фази сну не вимірював. Зв'язок зі смартфоном. Використовується Bluetooth версії п'ять нуль, в парі з Google Pixel та iPhone проблем не виявлено. Зв'язок стабільний на дистанції до десяти метрів. Після розриву зв'язок відновлюється, про відновлення зв'язку годинник не сповіщає. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю чотириста сімдесят один міліампер годин та автономність при звичайному використанні до чотирнадцяти днів. По факту з Always On за розкладом, вимірюванням пульсу кожні тридцять хвилин на протязі дня, періодичними Bluetooth дзвінками, годинник працює п'ять-шість днів. Без Always On в тому ж самому режимі дев'ять-десять днів. Відсотки заряду показує точно, кратно одному відсотку, повний заряд батареї триває півтори години. Вологозахист. Виробником заявлено захист п'ять ей ті ем, тобто можна мити руки з годинником на руці, ходити під дощем, плавати, функція продувки динаміку відсутня і є водні тренування. Додаток. Годинник працює з додатком Zepp, додаток має гарний інтерфейс, широкий функціонал, складається з чотирьох вкладок. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику та налаштування сповіщень, друга вкладка відповідає за відстеження сну, третя вкладка за тренування, четверта вкладка профіль користувача та налаштування годинника. В додатку доступен великий вибір циферблатів. Більшість циферблатів платна, але й серед безплатних циферблатів можна знайти щось пристойне. Одразу відмічу, що є окремі додатки з безкоштовними циферблатами для годинників Amazfit. Є конструктор циферблатів, де ви можете встановити своє фото та виконати певні налаштування. Є можливість налаштувати сповіщення на певний перелік додатків, як для iOS або на майже будь-який додаток на смартфоні для Android. Порядок карток в додатку можна налаштувати під себе. У додатку можна створити власну вібрацію майже під будь-яку подію. Обирайте «Додати» і натиском на екран ми формуємо вібрацію.
Ось так воно працює. Також в додатку можете створити події та синхронізувати їх з годинником. Є можливість синхронізації даних з іншими додатками. Висновки. Смарт-годинник Amazfit G T R два New Version має гарний дизайн, якісні матеріали, високий рівень виконання, широкий функціонал, чудовий екран, велика кількість тонких налаштувань під себе, гарну стабільність роботи, вбудовану пам'ять для музики з можливістю прослуховування її через бездротові наушники, фоновий режим роботи для тренувань та інших додатків, гарний функціонал роботи сповіщень, трохи урізаний функціонал дзвінків, вбудований джі пі ес, пристойні датчики, автономність, широкий набір тренувань та високий рівень вологозахисту. З мінусів для себе відмічу все ж таки помітні лаги роботи інтерфейсу, мала кількість безкоштовних циферблатів в рідному додатку, відсутність деяких популярних додатків, специфічність завантаження музики та активації Bluetooth дзвінків, іноді затримка при активації екрана. Враховуючи всі плюси-мінуси, то, як на мене, за сорок сім доларів даний годинник все ще актуальний у дві тисячі двадцять четвертому році та однозначно вартий вашої уваги. Я вам не дав детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі.